Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний інвертор від компанії Mitsumi, модель DMD 1200W. Артикул даного інвертора 15008. Постачається в фірмовій упаковці. Ось так у нас запаковано все. Тут у нас роз'єм в прикурювач, також роз'єми для підключення напряму до акумуляторної батареї, інструкція і також сам інвертор. Інвертор має номінальну потужність 700 Вт, як заявляє виробник, в даному інверторі синусоїдна модифікована. Пікова потужність 1200 Вт. Корпус абсолютно повністю металевий. З однієї сторони у нас роз'єми для підключення крокодилів, також є вбудований кулер для охолодження. З іншої сторони у нас вольтметр, також кнопка вімкнення, USB роз'єм і стандартна розетка. Ось такий інвертор маємо. При купівлі на нього обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступному відео.